Виконуємо номер 1473 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни в зошиті таблицю. Значення х 0,2, 0,7, 1,3, 1,78, 2,5, 2,9, 3,2, 3,48. Необхідно обчислити 4х, 1,8х і 2х додати 5. Приступаємо до виконання. 4 помножити на х. Помножимо 4 на 0,2. 4 множимо на 2, це буде 8, і відокремлюємо дві цифри після коми. Маємо 0,8. Помножимо 4 на 0,7. Множимо 4 на 7. Це буде 28, і відокремлюємо одну цифру після кому. Отримали 2,8. Множимо 4 на 1,3. Помножимо 4 на 13. 4 множимо на 10 буде 40, 4 множимо на 3 – 12. 40 додати 12 буде 52. Записали 52 і відокремили одну цифру після коми. У нас вийшло 5,2. 4 помножимо на 1,78. Виконуємо множення в стовпчик. 1,78 множимо на 4. 4 множимо на 8 буде 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 7 – 28, да 3 – 31. 1 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 1 – 4, да 3 – 7. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло 7,12. 4 помножимо на 2,5. 4 множимо на 25, це буде 100, і відокремлюємо одну цифру після коми, маємо 10. 4 помножимо на 2,9. Помножимо 4 на 29. Можемо помножити 4 на 30, це буде 120, і відняти 4. Маємо 116.
Відокремлюємо одну цифру після коми 11,6. Помножимо 4 на 3,2. 4 множимо на 32. 4 множимо на 30, це буде 120. 4 множимо на 2 – 8. 120 додати 8, маємо 128 і відокремлюємо одну цифру після коми. Отримали 12,8. 4 помножимо на 3,48 стовпчик. 3,48 множимо на 4. 4 множимо на 8 – 32, 2 записали, 3 запам'ятали. 4 множимо на 4 – 16, да 3 – 19, 9 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 4 – 12, да 1 – 13. І відокремлюємо дві цифри. Вийшло 13,92. Переходимо до наступного завдання. Тепер у нас 1,8 помножити на х. Помножимо 1,8 на 0,2. 18 множимо на 2. Маємо 36 і відокремлюємо три цифри після коми. Не вистачає, дописуємо нулі. Вийшло 0,36. Множимо 1,8 на 0,7. Помножимо 18 на 7. 10 множимо на 7, це буде 70. 7 множимо на 8 – 56. 70 додати 56 буде 126. І відокремлюємо дві цифри після коми. Отримали 1,26. 1,8 помножимо на 1,3. Виконуємо множення в стовпчик. 1,8 на 1,3. 3 множимо на 8 – 24, 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 1 – 3, да 2 – 5. Множимо на 1 – 8, 1. Додаємо 4, 5 додати 8 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. І відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 2,34. Далі множимо 1,8 на 1,78.
1,78 множимо на 1,8. 8 множимо на 8 буде 64, 4 записали, 6 запам'ятали. 7 множимо на 8 – 56, да 6 – 70, 62. 2 записали, 6 запам'ятали. 1 множимо на 8 буде 8, да 6 – 14. Множимо на 1. 8, 7, 1. Виконуємо додавання. 4, 2 додати 8 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 7 – 11, да 1 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2, да ще 1 – 3. І відокремлюємо три цифри після коми. Вийшло 3,204 тисячних. 1,8 множимо на 2,5. Виконуємо множення в стовпчик. 5 множимо на 8 буде 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 4 – 20. Множимо на 1, 5 і 2. Виконуємо додавання. 0, 5, 4. І відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 4,5. 1,8 множимо на 2,9. 2,9 множимо на 1,8. 9 множимо на 8 буде 72. 2 записали, 7 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 7 – 23. Множимо на 1 – 9 і 2. Виконуємо додавання. 2, 3 додати 9 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 2 – 4, да 1 – 5. І відокремили дві цифри. Вийшло 5,22. Далі 1,8 множимо на 3,2. 3,2 на 1,8. 2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 1 – 25. І виконуємо множення на одиницю. 2 і 3. Виконуємо додавання. 6, 5 додати 2 – 7, 2 додати 3 – 5. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло 5,76. 1,8 множимо на 3,48.
3,48 множимо на 1,8. 8 множимо на 8 буде 64, 4 записали, 6 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 6 – 38. 8 записали, 3 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 3 – 27. Виконуємо множення на одиницю. 8, 4, 3. Виконуємо додавання. 4, 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 1 – 8, да 4 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 2 додати 3 – 5, да 1 – 6. І відокремлюємо три цифри. Вийшло 6,264 тисячні. Наступне завдання. 2 помножити на х, додати 5. 2 множимо на 0,2. 2 множимо на 2 – 4, да дві цифри після коми, це буде 0,4. Додаємо 5, маємо 5,4. 2 множимо на 0,7. 2 множимо на 7 – 14 і відокремлюємо одну цифру 1,4. І додати 5 маємо 6,4. 2 множимо на 1,3. 2 помножимо на 13. Це буде 26 і відокремлюємо одну цифру, буде 2,6. 2,6 додати 5, маємо 7,6. 2 множимо на 1,78 в стовпчик. Множимо на 2. 2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 7 – 14, да 1 – 15. 5 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 1 – 2, да 1 – 3. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло 3,56. Тепер 3,56 додаємо 5 цілих, маємо 8,56. Далі 2 множимо на 2,5. 2 помножимо на 25. Це буде 50 і відокремлюємо одну цифру. Маємо 5. 5 додати 5 – 10.
Далі 2 множимо на 2,9. Помножимо 2 на 29. Для цього 2 множимо на 30, це буде 60, і віднімаємо 2, маємо 58. Одна цифра після коми 5,8. 5,8 додати 5 цілих буде 10,8. 2 множимо на 3,2, помножимо 2 на 32. Це буде 64, і відокремимо одну цифру після коми 6,4. 6,4 додати 5 буде 11,4. 2 помножимо на 3,48 стовпчик. 3,48 множимо на 2. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9. 2 множимо на 3 – 6. І відокремлюємо дві цифри. Маємо 6,96. Да додати 5 цілих буде 11,96. Ми заповнили таблицю. Номер 1473 виконано.